Доброго дня, шановні депутати та присутні. Починаємо засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку, інвестицій, підприємництва та міжнародного співробітництва 58-ї сесії Височанської селищної ради 8-го скликання. Так, всі члени комісії отримали порядок денний та знову ознайомились з ним.
Так.
У кого будуть доповнення, пропозиції, зауваження?
Немає.
Немає. Всі згодні, дякую. Починаємо роботу. Так, перше питання. Про затвердження порядку денного засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку, інвестицій, підприємництва та міжнародного співробітництва. Так, хто за, щоб запропонував порядок денний взяти за основу? Одноголосно. Прийнято. Дякую. Друге питання. Про прогноз бюджету Височанської селищної ради територіальної громади на 26-28 роки.
Шановні депутати та присутні, до вашого розгляду прогноз бюджету на 2026, 27, 28 роки. На сьогодні можу сказати, що ви будете приймати його до відома. Ми його затверджували на виконавчому комітеті, а на сьогодні вже відбулися зміни в частині розміру мінімальної заробітної плати. На сьогодні вона по роках змінилася: в 26-му році зменшилась на 41 гривню, в 27-му на 27, в 28-му на 62. Прожитковий мінімум навпаки збільшився у 26-му році на 38 гривень, на 34, 41, 40 і 31 відповідно. Зараз я коротко зачитаю той прогноз, який було схвалено на виконавчому комітеті 12 серпня 2025 року, номер 441. Таким чином, прогноз бюджету селищної ради на 26-28 роки є документом середньострокового бюджетного планування, що визначає показники місцевого бюджету на середньостроковий період і є основою для складання проєкту місцевого бюджету. Показники прогнозу економічного і соціального розвитку селищної ради покладені в основу формування прогнозу місцевого бюджету на 26-28 роки, а також відповідно до схваленої бюджетної декларації враховано основні прогнозні макропоказники економічного і соціального розвитку України. Таким чином, рост валового внутрішнього продукту прогнозується на 26 рік на 4,5% більше, ніж в 2025 році. В 2027 році більше на 5%, в 2028 році на 5,7%. Індекс споживчих цін грудень до грудня попереднього року складає по Україні на 26-28 роках відповідно 108,6%, 105,9%, 105,3%.
Індекс цін виробників промислової продукції грудень до грудня попереднього року очікується на рівні 111,3%, у 2026 році 109,4%, у 2027 – 107,9% у 2028 році. Розмір прожиткового мінімуму для працездатних осіб в 2026 році становитиме 3288 гривень, у 2027 – 3482 гривні, у 2028 – 3667 гривень. Прогноз бюджету селищної ради формувався згідно діючої мережі на 1 вересня 2024 року, відповідно до чинного законодавства. Мережа закладів освіти на 1 вересня 2024 року включає 6 ліцеїв. В цих закладах навчалося 2230 учнів в 99 класах. Середня наповнюваність класу становила 22,5 учні. В трьох закладах дошкільної освіти перебувало 558 дітей в 30 групах. Один позашкільний заклад 975 учнів, 51 група. Два заклади мистецьких шкіл 342 учні. Мережа ДЮСШ 41 група, 546 дітей. При розрахунку заробітної плати передбачено підвищення мінімальної заробітної плати з 1 січня 2026 року в розмірі 8688 гривень на місяць, збільшення 8,6%. 1 січня 2027 року 9374 гривні, збільшення 7,9%. 1 січня 2028 року 10 059 гривень, збільшення 7,3%. На підвищення посадового окладу працівника першого тарифного розряду ЄТС з 1 січня 2026 року 3470 гривень, збільшення 8,6%. 1 січня 2027 року 3744 гривні, збільшення 7,9%. 1 січня 2028 року 4018 гривень, збільшення 7,3%. Видатки на енергоносії заплановані, виходячи з фактичних натуральних показників 2025 року з урахуванням діючих тарифів станом на 1 липня 2025 року та без урахування індексу споживчих цін на 26 рік, але з урахуванням індексу споживчих цін в 2027 році і в 2028 році. Тарифи на 1.7.2025 року становлять: теплопостачання 5426 гривень 87 копійок за одну гігакалорію. Водопостачання 52 гривні метр кубічний, водовідведення 38 гривень 56 копійок метр кубічний, електропостачання 6 гривень 80 копійок, розподіл електричної енергії 2 гривні 41 копійка. Найвагомішим джерелом надходжень доходів загального фонду є податок та збір на доходи фізичних осіб. Питома вага податку надходжень загального фонду без урахування трансфертів в середньому складає 48%. Надходження податку прогнозуються в розмірі 86 мільйонів гривень у 2026 році, 92 мільйони в 2027 році, 98 мільйонів у 2028 році. Збільшення надходжень по даному податку планується за рахунок підвищення мінімальної заробітної плати.
Вагомим джерелом надходжень доходів загального фонду також є єдиний податок. Питома вага податку у надходженнях загального фонду без врахування трансфертів в середньому складає 30%. Збільшення надходжень по даному податку також планується за рахунок підвищення мінімальної заробітної плати та індексу споживчих цін у 2026-2028 роках. Надходження податку прогнозується у розмірі 54 мільйони в 2026 році, 58 мільйонів у 2027 році, 62 мільйони в 2028 році. Загальні показники прогнозу бюджету становитимуть на 26 рік. Загальний показник надходжень місцевого бюджету 280 мільйонів 853 тисячі гривень, що становить 67% від уточненого розпису на сьогодні, в тому числі загальний фонд 277 мільйонів, спеціальний 2 мільйони 936 тисяч гривень. Загальні граничні показники видатків та кредитів в сумі 280 мільйонів 853 тисячі гривень, в тому числі загальний фонд 277 мільйонів 916 тисяч гривень та спеціальний 2 мільйони 936 тисяч гривень.
Наверное, я говорю.
Коротко все. Я вам зазначила, що показники на сьогоднішній день вже змінилися. Нам було доведено лист у вересні, де мінімальна зарплата і прожитковий мінімум вже має динаміку збільшення та зменшення. Проект бюджету остаточно ми будемо з вами приймати в грудні, то я думаю, що ще будуть якісь корективи. Но на сьогодні прогноз прохаємо вас прийняти до відома в таких показниках, як я зазначила.
Дякую. Є питання? Нема? Ставимо на голосування. Хто за, прошу проголосувати. Одноголосно рішення прийнято. Наступне питання. <clears throat> Про внесення змін до програми реформування та розвитку житлово-комунального господарства Височанської селищної ради на 25 рік.
Шановні депутати, на ваш розгляд виноситься питання про внесення змін до програми реформування та розвитку житлово-комунального господарства, а саме в пункті 1.51 вулиця Підгірна, село Ржаве, змінити суму 400 на 600, додати підпункт 1.52 провулок Веселий з сумою 400 тисяч, додати пункт 1.53 вулиця Радісна з сумою 1,5 мільйона. І у пункті 5 інші послуги змінити з суми 1,5 на суму 2,5 мільйона.
Угу. Зрозуміло. Є питання? Нема? Голосуємо. Ставлю на голосування. Хто за, прошу проголосувати. Одноголосно рішення прийнято. Наступне питання. Про внесення змін до програми управління комунальної власності Височанської селищної ради на 25 рік.
Шановні депутати, на ваш розгляд виноситься питання про внесення змін до програми управління комунальною власністю.
А саме, у пункті 2.4 на погашення заборгованості по заробітній платі з суми 340 змінити на 840, це стосується КП «Високий», фінансова підтримка, і додати пункт 4.6 по житлокомунсервіс послуга проведення експертного обстеження ліфтів. Якщо ми не проведемо обстеження, може бути зупинка.
А які ліфти? А багато ліфтів?
Да. В 24-м доме 1, в 26-м 2, в 28-м 1, Поштовая 8 1 и
По кооперації.
Да.
Поштовая 10 2.
Многоэтажки тоже
Угу.
Девятиэтажки.
Дякую.
Це вулиця не почтова.
Зрозуміло. <clears throat> Голосуємо. Ставимо на голосування. Хто за, прошу проголосувати. Одноголосно рішення прийнято. Так, наступне питання. Про внесення змін та доповнень до програми соціально-економічного та культурного розвитку Височанської селищної ради на 25 рік.
Шановні колеги, на ваш розгляд пропонується проект рішення щодо внесення змін та доповнень до програми соціально-економічного та культурного розвитку Височанської селищної ради на 2025 рік до четвертої частини. Перелік проєктів соціально-економічного значення, які планується реалізувати у 2025 році, а саме по галузі житлово-комунального господарства у розділі «Поточний та капітальний ремонт доріг» внести зміни у суму фінансування по слідуючим об'єктах. Вулиця Підгірна, селище Ржавець, сума фінансування 600 тисяч гривень. Капітальний ремонт дорожнього покриття вулиця Радісна, селище Високі, сума фінансування 1 500 тисяч гривень. Поточний та середній ремонт дорожнього покриття провулок Веселий, селище Високі, у сумі фінансування 400 тисяч гривень. Друга. У розділ «Поточний та капітальний ремонт системи водопостачання та водовідведення» внести зміни до пункту 50 47 придбання комп'ютерної та копірувальної техніки, серверного та мережевого обладнання, сума фінансування 820 тисяч гривень. Пункт 48. Придбання предметів, матеріалів, обладнання, інвентарю та інше. Сума фінансування 5 мільйонів 500 тисяч гривень. Пункт 50. Придбання паливно-мастильних матеріалів, запчастин. Сума фінансування 3 мільйони 800 тисяч гривень. Прошу розглянути та прийняти в цілому.
Дякую. Є питання? Нема. Ставлю на голосування. Хто за, прошу проголосувати. Одноголосно рішення прийнято. Так, наступне питання про внесення змін до рішення сесії Височанської селищної ради 8 скликання від 20 грудня 2024 року про бюджет Височанської селищної територіальної громади на 25 рік та додатків до нього зі змінами.
Шановні депутати та присутні, на ваш розгляд виносяться зміни до рішення сесії про бюджет на 2025 рік. Перше питання.
Приймаємо субвенцію з державного бюджету відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 13 серпня 2025 року номер 969. Деякі питання фінансування харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти за кошти Всесвітньої продовольчої програми Організації Об'єднаних Націй у 2025 році в сумі 600 гривень. Я хочу зазначити, що це, ми так розуміємо, нам помилково дали при розрахунку в Кабміні, і ці 600 гривень буде зменшено на черговій сесії, але сьогодні ми повинні їх прийняти, хоч у нас і організація харчування на сьогодні не організована, а на наступній сесії, тоді як будуть зміни до постанови Кабміну, ми будемо зменшувати ці 600 гривень.
Ну, что-то смешанное, маленькие дети ходят. Уже. Официально нет, а старшие. Ну,
Друге. Постанова Кабінету міністрів від 13 серпня 2025 року номер 970. Деякі питання надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами у 2025 році в сумі 71 800 гривень. В зв'язку з чим збільшуємо видатки по відділу освіти на проведення додаткових психолого-педагогічних і корекційно-розвиткових занять за рахунок субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами за спеціальним фондом в сумі 71 800 гривень. Друге питання. У зв'язку з економією коштів та перерозподілом бюджетних асигнувань зменшити бюджетні асигнування по селищній раді в сумі 1 мільйон 116 тисяч 900 гривень, по відділу освіти на суму 516 тисяч 800 гривень, по фінансовому відділу на суму 66 тисяч гривень. Третє питання. Виділення коштів у зв'язку з перевиконанням доходної частини збільшуються видатки загального фонду та у зв'язку з перерозподілом планових асигнувань за рахунок нерозподілених коштів загальний обсяг розподілу становитиме 4 мільйони 761 тисяча 700 гривень, а саме на організаційне, інформаційно-аналітичне, матеріально-технічне забезпечення діяльності ради, а саме на придбання будматеріалів, матеріалів для ремонту, господарчих товарів та іншого 242 тисячі 400 гривень. Запчастини, мастила, шини та інше 35 тисяч гривень. Комплектуючі до комп'ютерної техніки 7500 гривень. Послуги з організації комерційного обліку електричної енергії 2400 гривень. Оплата претензій Державної екологічної інспекції у Харківській області щодо самовільного видалення та пошкодження дерев 21 тисяча 800 гривень. На оплату витрат та професійну правничу допомогу на виконання постанови Другого апеляційного адміністративного суду на користь Міщенка Василя Миколайовича 1500 гривень.
Видатки на поховання учасників бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок війни для оплати витрат на поховання, перепоховання захисників чи захисниць України, в
Рішення зроблено.
Мгм.
тому числі ритуальних послуг, послуг моргу, послуг захоронення або кремації, транспортних послуг, закупівлі похоронного приладдя за зверненням 30 тисяч гривень.
Я думаю, все.
На забезпечення молодіжними центрами соціального становлення та розвитку молоді та інші заходи в сфері молодіжної політики, на послуги з тимчасового приєднання до електричних мереж об'єкта в сумі 23 тисячі 600 гривень. Інші заходи у сфері соціального захисту і соціального забезпечення для надання одноразової грошової допомоги захисникам чи захисницям на лікування, реабілітацію внаслідок поранення, контузії, каліцтва, потерпілих внаслідок агресії України за зверненням 50 тисяч гривень. На часткову грошову компенсацію за виготовлення та встановлення пам'ятних знаків, надгробків на могилах загиблих, померлих захисників і захисниць 20 тисяч гривень. Забезпечення діяльності палаців, будинків культури, клубів, а саме на придбання дров 99 тисяч 900 гривень. На забезпечення функціонування підприємств, установ та організацій, а саме на фінансову підтримку КП тепловодопостачання селищної ради, на погашення заборгованості за газопостачання 1 мільйон гривень. На фінансову підтримку КП «Жилкомунсервіспослуга» на погашення заборгованості по заробітній платі з нарахуваннями 200 тисяч гривень. Придбання паливно-мастильних матеріалів 100 тисяч гривень. Організація благоустрою населених пунктів, а саме на придбання будматеріалів, господарчих товарів та іншого 150 тисяч гривень. Запчастини, мастили, шини та інше 15 тисяч гривень. На поточний середній ремонт дорожнього покриття вулиця Підгірна, село Ржавець 180 тисяч гривень, додаткові послуги. На послуги з технічного нагляду зазначеного об'єкту 2700 гривень. Поточний середній ремонт дорожнього покриття провулок Веселий, селище Високий, 400 тисяч гривень. На послуги з технічного нагляду по зазначеному об'єкту 6 тисяч гривень. На технічний огляд транспортних засобів 7600 гривень. На капітальний ремонт дорожнього покриття вулиця Радісна, селище Високий, 1 мільйон 420 тисяч гривень. Та на робочий проєкт, експертизу, авторський нагляд, технічний нагляд по зазначеному об'єкту 66 тисяч 400 гривень.
Ну, комісія була, але там нічого.
На утримання та розвиток автомобільних доріг та дорожньої інфраструктури, а саме на придбання асфальтобетонної суміші 100 тисяч гривень. По відділу освіти здійснюємо розподіл в загальному обсязі 339 тисяч 900 гривень. А саме по дошкільній освіті на придбання матеріалів для проведення ремонту 59 тисяч гривень, по загальній середній освіті на придбання матеріалів для проведення ремонту 187 тисяч гривень, на виплату стипендій обдарованим учням 16 тисяч 800 гривень, на придбання проекторів для перших класів 77 тисяч 100 гривень. По фінансовому відділу здійснюється розподіл в сумі 240 тисяч гривень. Для придбання комп'ютерної техніки 40 тисяч гривень та на надання субвенції військовій частині 3102 другого корпусу Національної гвардії України «Хартія» На закупівлю військової та спеціальної техніки БПЛА, приладів нічного бачення, які допущені до експлуатації, прийняття на озброєння в межах штатно-табельної потреби в сумі 200 тисяч гривень. Четверте питання. Зміна призначень виділених коштів. З надання субвенції військовій частині А1939 Міністерства оборони України на закупівлю військової та спеціальної техніки БПЛА, приладів ночного бачення, які допущені до експлуатації та прийняті на озброєння в межах штатно-табельної потреби в сумі 200 тисяч гривень, на надання субвенції військовій частині А1939 Міністерства оборони України, яка стоїть на фінансовому забезпеченні військової частини А0501, код ЄДРПОУ 24 97 62 72 на закупівлю військової та спеціальної техніки в сумі 200 тисяч гривень. З урахуванням усіх змін до вашого розгляду представлено проект бюджету в загальному обсязі доходної частини 334 мільйони гривень 669 тисяч 500 гривень та видаткової частини 437 мільйонів 512 тисяч гривень. Коротко все.
Дякую. Є питання?
Нема.
Нема. Голосуємо. Тоді ставлю на голосування. Хто за, прошу проголосувати. Одноголосно. Рішення прийнято. Так, наступне питання. Про внесення змін та доповнень до структури апарату Височанської селищної ради та її виконавчих органів та затвердження її у новій редакції.
В зв'язку з виробничою необхідністю прохаємо внести такі зміни до структури апарату. По службі у справах дітей збільшити кількість штатних одиниць спеціалістів першої категорії з 2 до 4 та збільшити кількість штатних одиниць в загальному обсязі з 3 до 5. По апарату виконавчих органів вивести одну штатну одиницю спеціаліста першої категорії та ввести одну штатну одиницю державного реєстратора. Збільшити кількість штатних одиниць разом по апарату з 56 штатних одиниць до 58 штатних одиниць. У відділі благоустрою ввести посаду сестра медична в кількості 0,25 штатних одиниць. Збільшити кількість штатних одиниць разом з 54 до 54,25 штатних одиниць. Прохаємо затвердити структуру апарату та її виконавчих органів в новій редакції станом на 1 жовтня 2025 року. Структура у вас є на пошті.
Угу. Дякую. Так.
Все є.
Голосуємо. Давайте. Хто за, прошу проголосувати. Одноголосно рішення прийнято. Так, наступне питання про затвердження положення про службу у справах дітей Височанської селищної ради та штатного розпису у новій редакції.
Руденко Тетяна Вікторовна. Залишила, на комісію не прийшла. Була на комісії на гуманітарній, але на зараз
Набрать?
А? Я вже сказала в прийомну, щоб набрали її. Значить, не розглядаємо.
Не розглядаємо це питання, тобто наступне.
Не розглядаємо.
Про надання повноважень Височанського селищного голові на укладення меморандуму про співробітництво в рамках національного проєкту «Пліч-о-пліч згуртовані громади».
Шановні депутати, шановні члени комісії, <clears throat> пропонується проект рішення відповідно до постанови Кабміну номер 97 від 31.01.25 про реалізацію експериментального проекту із сприяння налагодженню системної взаємодії між територіальними громадами задля зміцнення єдності та стійкості подолання наслідків збройної агресії Російської Федерації проти України. Пропонується надати повноваження Височанському селищному голові Олександру Морозу на укладання меморандуму про співробітництво в рамках національного проекту «Пліч-опліч. Згуртовані громади». Визначено, що громада, з якою буде укладатися цей меморандум, це Гоголівська селищна територіальна громада Полтавської області.
Є питання?
М.
Нема? Голосуємо. Ставлю на голосування. Хто за? Прошу проголосувати. Одноголосно рішення прийнято. Наступне питання про затвердження переліку об'єктів малої приватизації комунальної власності Височанської селищної територіальної громади, які підлягають приватизації шляхом продажу на аукціонах у 25-26 роках.
Шановні депутати, на 23-24 роки був цей перелік об'єктів у нас був прийнятий, але в зв'язку з законодавчими обмеженнями заборонено було виставляти на продаж ці об'єкти. На даний час ми не попадаємо під обмеження законодавчі стосовно цього продажу об'єктів малої приватизації.
Угу.
І крім того, тобто у нас був один об'єкт включений. Це була нежитлова будівля літери А1 площею 263 квадратних метра в селищі Високе, вулиця Бульварна, 29. Це напротив, ну, кіоска, де Казакова працює. Через дорогу там занедбана будівля колишня пожар, ну там, да, воно, от, ну, якби були особи, які намагалися викупити, але тоді законодавчі обмеження не дозволяли продаж цієї будівлі.
Там пожар був, да?
От. І Надійшов лист від ФОП Мандрики стосовно включення до об'єктів малої приватизації аптеки в Покотилівці. Ну, стара аптека в Покотилівці, от, Поштова 60, вернее, Незалежності 60, Поштова 17.
Угу.
Ну, згідно з порядком, ми в будь-якому випадку повинні розглядати дану заяву або включати цей об'єкт в перелік, або не включати в перелік. І пропонується такий проект рішення: затвердити перелік об'єктів малої приватизації, додаток, ну, це два об'єкти, які я назвав, і забезпечити укладання договорів з суб'єктами оціночної діяльності стосовно ну, цих об'єктів, визначення їх ринкової вартості.
Угу.
І після проведення оцінки подати на розгляд Височанської селищної ради дані, ну, звіти про оцінку і для затвердження умов продажу подальшого.
Угу. Зрозуміло, дякую. Голосуємо. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Рішення прийнято. Так, наступне питання. Про затвердження звіту про оцінку майна нежитлових приміщень номер 2, 3, 1 та 2, 2 загальною площею 14,5 квадратних метрів, які знаходяться на першому поверсі нежитлової будівлі громадського будинку «Будинок культури», літера А2, розташований за адресою Харківська область, Харківський район, селище Бабаї, площа Михайлівська, будинок 2А та передачу цього об'єкту в оренду на конкурентних засадах.
Шановні члени комісії, це приміщення здавати в оренду. Договір оренди був розторгнутий в зв'язку з тим, що попередній орендар не сплачував за нього орендну плату, тому було вирішено заново його здавати в оренду на конкурсних засадах. Було здійснено звіт про, ну, виготовлено звіт про оцінку майна даних приміщень. Згідно звіту суб'єкта оціночної діяльності, вартість цих приміщень, ринкова вартість, становить 303 тисячі гривень. І пропонується <clears throat> виставити це на електронні торги, аукціон, право оренди цієї приміщення, право оренди на 5 років, без передачі в суборенду. От. І, значить, стартова орендна плата пропонується на електронному аукціоні виставити 3030 гривень. Ну, це за місяць стартова орендна плата.
Угу.
І цільове призначення об'єкта оренди тільки для торгівлі зоотоварами та кормами для тварин.
Ну, таке, як воно і було.
Угу. Дякую, зрозуміло. Голосуємо. Ставлю на голосування. Хто за, прошу проголосувати. Одноголосно. Рішення прийнято. Наступне питання. Про надання згоди на безоплатне прийняття з державної до комунальної власності Височанської селищної територіальної громади житлового будинку, який розташований по провулку Шевченка, 3, селище Бабаї, Харківського району Харківської області.
Шановні члени комісії, надійшов лист від Фонду державного майна України по Харківській області, де вони пропонують розглянути питання щодо безоплатного прийняття з державної до комунальної власності нашої громади одноквартирного одноповерхового будинку, який розташований по провулку Шевченка 3 в селищі Бабаї. Оце житловий фонд розпайованого колишнього КСП «Партизан». Цей будинок, якби в результаті припинення КСП, він опинився в фонді державного майна, ну, в державній власності. І вони повинні по закону його передавати нам в комунальну власність.
Угу.
А після передачі, вже оформлення передачі, вже потім буде вирішуватися питання, що в подальшому з ним робити.
А який в нього стан?
Ну, житло виставлено, що хтось живе.
Хтось живе там?
Хтось живе?
Да.
Все питання.
Житлова будівля, так? Да?
Житлова, да. Ну,
Є питання ще?
Нема.
Нема? Голосуємо. Хто за, прошу проголосувати. Одноголосно рішення прийнято. Так. Всі питання.
Всі, крім одного.
Що з цим
Положення про службу.
Не знаю, сказали в прийомній, що вона зараз перетелефонує, ну щось ніхто не телефонує.
Ну, ми таки на сесії зазначимо, що ми не розглядали. На засіданні комісії це питання не розглядалося.
Угу.
Так?
Ну, я не знаю, наверное.
Так.
Так, значить так. Ну, тоді все.
Так.
Усі питання розглянуті. Порядок денний вичерпаний. Засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку, інвестицій, підприємництва та міжнародного співробітництва вважаю закритим. Всім дякую.